Зважаючи на непросту фінансову ситуацію в країні, один зі столичних медичних центрів провів благодійну акцію з безкоштовного лікування катаракти. Це дозволило більш ніж п'ятдесяти пацієнтам позбавитися проблем із зором. Серед них і двадцятидвохрічний учасник АТО Володимир Постол. Чоловік почав втрачати зір після того, як отримав контузію на сході країни.
На сонячному світлі після е, ну, того, як почав втрачати зір, ну, було дуже важко, тому що, можна сказати, я нічого не бачив. Ну, все біле.
Володимир звернувся до військового шпиталю, де йому діагностували катаракту. Але з лікуванням не поспішали, адже воно коштовне. Військовослужбовець певен, подібні благодійні акції вкрай необхідні. І проводити їх треба в клініках з безперечною репутацією.
Выбрали мы, в общем-то, самый хороший центр, мне так считаю, ну, по крайней мере, по, по моему мнению. Это «Новий Зір». Он полностью подходит под мировые стандарты офтальмологии.
Благодійники надали найкращим лікарям необхідні матеріали для лікування. Самі ж лікарі працювали як волонтери, без оплати праці. Це дозволило повернути зір багатьом пацієнтам, які через брак коштів не могли самостійно оплатити лікування.
То есть человек, ожидающий операции десятилетиями, может получить помощь в течение нескольких минут. Это обеспечивает в первую очередь уровень аппаратуры и квалификация специалистов.
За статистикою, в Україні майже п'ятсот тисяч людей страждають від катаракти. Лише вчасна діагностика та якісне лікування зможуть допомогти їм отримати новий зір.